Дане відео у нас буде присвячено регулюванню яскравості світодіода. Для цього ми будемо використовувати аналоговий пін і, відповідно, ще додатково для ініціалізації цього аналогового піну ми будемо використовувати додаткову бібліотеку Serial. Отже, першим ділом схему з'єднання ви зараз можете бачити на екрані. І, в принципі, за даною схемою складаємо схему. Але вже з нашими, з нашим контролером та нашим обладнанням. Отже, першим ділом нам необхідно провести ініціалізацію, як і завжди. Отже, int potPin будемо використовувати пін А нуль. А нуль. А також нам знадобиться підключення безпосередньо самого, самого світодіоду. Він у нас буде L E D pin. Використовуємо одинадцятий, одинадцятий порт pin. А також нам знадобиться ще одна зміна для тимчасового збереження даних від нашого датчика. Отже, int, змінна, назвемо її val, і вона у нас буде дорівнювати для початку нуль. В функції setup дивимося, що нам потрібно. Нам необхідно прописати та ініціалізувати наш аналоговий пін. Як я вже говорив, для цього використовується е, бібліотека Serial і begin. Беремо значення дев'ять тисяч шістсот. Це довге ціле, там може бути е, до ста п'ятнадцяти тисяч двохсот значення. Pin mode на наш L E D pin будемо виводити output. Тут хочемо звернути увагу, да, ну, тобто у нас цифровий вихід на одинадцятий ми робимо. І звертаю вашу увагу, що аналогові порти, вони всі автоматично е, працюють як вхідні. Отже, переходимо до нашої е, функції, яка називається loop. Тут нам необхідно, тут нам необхідно зчитувати аналогове значення з датчика і призначати це значення на змінну val. Отже, тут ми пишемо, нам необхідно, що наша змінна val буде дорівнювати аналогове читання, да, аналогове read із нашого potPin.
який у нас, ми вже говорили, він у нас на контакту А нуль. Після цього, після цього нам необхідно виконати друк з нашого потенціометру у монітор послідовного порту. І для цього, знову ж таки, використовуємо нашу бібліотеку Serial, але вже для виведення використовуємо відповідно println. І виводимо значення нашої змінної val. Включення світлодіоду і встановлення яскравості у нас по нашому шиму а, може бути становити двісті п'ятдесят п'ять максимум. Отже, записуємо на нашу змінну аналог write. Так, аналог write. І записуємо там, де наше, наш світодіод L E D pin. І сюди ми записуємо значення нашого, нашої змінної val, ділимо на чотири. Після цього робимо паузу в нуль одну секунди. нуль одна секунди це буде десять, так як у нас в мілісекундах. Так, перевіряємо, дивимося, чи все у нас, чи все ми правильно записали. Так, помилок немає. Отже, тепер завантажуємо наш код, наш Arduino. І спостерігаємо за тим, як у нас змінюємо значення потенціометра, тобто просто його провертаємо в один бік, в інший бік, і дивимося, як змінюється яскравість світодіоду.